Про ці місця знає більшість водіїв, а місцеві жителі розповідають страшні історії. На кількох ділянках доріг Ужгорода та району сконцентрована найбільша кількість Д Т П. Поспілкувавшись з водіями, виділяємо кілька основних і пробуємо розібратись у причинах. Це перша локація – дорога з об'їзної на Дравці. Мар'яна Роман працює в бістро при дорозі три роки. За цей час бачила не одну аварію і точно знає місця, де водіям попри візуальну безпеку потрібно бути вкрай обережними.
З об'їзної траси виїжджають водії, не зупиняються, хоч там є два знаки. За три роки, як ми працюємо, я бачу десь около трьох-чотирьох аварій тут я бачила. От іменно на цьому Т-образному перехрестю. Дивує, дивує. Вроді рівна дорога, все добре, але, але.
А це ділянка на в'їзді в Ужгород з села Минай. Місцеві прозвали її «Нечиста сила», перекрутивши назву одного з закладів поряд. На рівній дорозі щороку десятки Д Т П, кажуть тутешні жителі. Найчастіше машини зносять в кювет, а зупиняються вони лише після удару у білборд. Багато аварій тут, на жаль, закінчилися фатально. Вулиця Гагаріна набула поганої слави аж на трьох перехрестях. Зараз ми біля перехрестя з вулицею Паризької комуни. За півроку тут сталося близько десятка аварій. Без серйозних наслідків, але все ж. Досвідчені водії цей шматок дороги проїжджають дуже обережно.
Ну, ця пряма, от, що йде, от, на ній практично постійно аварії.
Угу.
От, недавно було з інкасаторами аварія. Неуважність, плюс пішохідний переход не в тому місці стоїть. Він прямо на повороті пішохідний переход, то
Ще про одне небезпечне місце на Гагаріна ми дізнались випадково. Аварія сталася просто у нас на очах. Усьому виною зелена стрілка, яка дозволяє рух шоферу прямо. У той час, як у водія, який повертає на головну дорогу, теж зелений. Даївці на перехресті Гагаріна-Верещагіна часто фіксують Д Т П. А це вулиця Шумна. Особлива вона своєю розміткою, точніше її відсутністю. Аварії тут стаються, коли машини виконують поворот наліво з другої смуги. Ті, хто рухаються назустріч через відсутність роздільної смуги, часто потрапляють на сусідню, тому й зустрічаються бамперами. Судячи з цих крапок на дорозі, скоро розмітка тут таки з'явиться. Вулиця Грушевського теж сумнозвісна смертельними випадками. Небезпечний пішохідний перехід прямо перед автобусною зупинкою.
Це як зупинка поставила на автобусну. Три автобуси стають, стають на пішохідному переході. Все. Виходить звідси, пішохід переходить на ту сторону, машина їде звідти, ти він нічого не бачить. А пішохід спішить, вискакує, бах, маєте тобі.
У даївців є навіть карта місць скупчення Д Т П. Якщо впродовж року на одному кілометрі трапляється більше трьох аварій, то цю ділянку беруть на облік.
Вулиця Минайська, вулиця Грушевського, саме перехрестя Грушевського восьмого березня, проспект в районі Білочки, вулицю Шумну, перехрестя і вулицю Другетів.
Угу.
Також там є у нас багато. Ну, там вже давно йде мова про встановлення світлофорного об'єкту. Ну, з фатальними у нас мали місце і на проспекті, і на Грушевського.
Тож запам'ятайте, а краще запишіть ті вулиці, на яких треба бути максимально уважними. Перш за все, Шумна, Грушевського та Гагаріна. Будьте пильні й на в'їздах у місто, особливо зі сторони Минаю та Дравців. І не забувайте, повертаючись з дальньої дороги, що останні п'ять-десять кілометрів додому найнебезпечніші.